Хортиця чи Ненаситець? Де загинув князь Святослав? Київський князь загинув на дніпровських порогах, коли потрапив у засідку ворога. Але де саме? Тривалий час вважали, що це сталося біля порогу Ненаситець. На скелі навіть була чавунна дошка, яку перед затопленням порогів перенесли до села Микільське. За іншою версією, чорна скеля на острові Хортиця. То якій з легенд варто вірити? Підказку дала несподівана знахідка. У 2011 році біля Хортиці рибалка знайшов меч, датований X століттям. Він схожий на зброю варягів, але при цьому оздоблений міддю, сріблом, золотом або латунню. На мечі є позначка майстра Ульфберт. В світі відомо лише 130 мечів з таким клеймом. Їх знаходять в похованнях королів. Клинок міг належати київському князю. Скоріше за все, саме на острові Хортиця Святослав прийняв свій останній бій. А міг і не там. Більше про легенди України на «Пліч-о-пліч згуртовані громади».